Вітаю! Ми з вами продовжуємо розглядати основних чотири типи поганої поведінки, а саме боротьба за увагу, боротьба за владу, помста і ухиляння. В минулих відео ми з вами розглянули боротьба за увагу та боротьба за владу. Зараз ми з вами поговоримо про помсту. Якщо дитина вас ображає, каже: «Мама, я тебе не люблю, ти погана». Якщо в неї поведінка, яка псує навколо ваше майно, це помста, вона мститься за щось, їй болить всередині, в неї є якась біль, якийсь біль. Що в таких випадках відчуваєте ви? Нагадаю, що перед тим, як реагувати на погану поведінку дитини, потрібно зрозуміти, що ви відчуваєте всередині себе. Якщо ви відчуваєте образу, то це йдеться про те, що в дитини погана поведінка, помста. Що в таких випадках потрібно робити? В таких випадках не потрібно робити зауваження, тому що якщо ви будете робити зауваження, в неї поведінка ще буде ставати гіршою. Вона буде думати: ага, якщо ви так, я ще не знаєте, який я поганий, чи яка я погана, і буде робити ще гірше. Якщо у вас вдома йде порча майна, якщо йдуть від дитини погані слова, це помста. Отже, що потрібно робити? По-перше, не потрібно робити зауваження, дати змогу їй висловлювати, показувати свої емоції. І самим говорити про те, що я тебе люблю. Показувати, що ви її любите, ви її приймаєте, сприймаєте такою, якою вона є. Ось. І якщо у вас йдуть сильні емоції, взагалі, якщо у вас сильні емоції ви відчуваєте по відношенню до дитини, коли в неї погана поведінка, потрібно в цей час, цей момент залишити краще дитину. Якщо ви не розумієте і не знаєте, як відреагувати спокійно, краще вийдіть з кімнати, дайте спокій дитині і не реагуйте агресивно. Ось, і повертайтеся з гарним настроєм, спокійним, врівноваженим. Дитині важливо розуміти, що біля неї дорослий, який сприймає її такою, якою вона є, і відноситься до неї з любов'ю, стабільний дорослий. Ось, і тоді поведінка буде виправлятися. Але коли дитина вже заспокоїлась, коли вона зрозуміла, що ви її любите, сприймаєте, потрібно знайти, в чому причина цієї помсти. Часто це біль. Якщо людина або дитина відчуває якийсь біль всередині, якусь образу, вона буде мститися, підсвідомо мститися. Ось, і вам потрібно знайти причину цієї болі. Це може бути ваші дії якісь, які її образили і причиняють біль, або це може бути ззовні. Якщо дитина ходить в школу, можливо, в неї в школі щось відбувається таке, про що вона не вам не розповідає, але її болить.
Отже, не давайте зауваження, не давайте покарання, а дайте дитині зрозуміти, що ви її любите і сприймаєте. І шукайте причину, розмовляйте з дитиною. Ми з вами розібрали тип поганої поведінки помста. Якщо вам щось не зрозуміло, якщо ви не знаєте, не можете вирішити, яка, який тип поганої поведінки вашої дитини, залишайте коментарі, залишайте питання, залишайте зауваження. Ми будемо спілкуватися в коментарях, розбирати ваші ситуації. Також ви можете переглянути попередні типи поганої поведінки, які ми вже розібрали. Це тип поганої поведінки як боротьба за увагу, боротьба за владу. І також в наступному відео ми розберемо такий тип поганої поведінки, як ухиляння. Підписуйтесь, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і будьте з нами.